Боже, як складно знайти роботу в Німеччині. Шукаю, вже відправила 100 заявок, 100 Bewerbungen, а мені ніхто не відповідає. Тут треба задати собі питання, чого ви відправляєте 100 штук, якщо ви бачите, це не функціонує. Ми зараз в цьому відео поговоримо про найчастіші помилки, які ми робимо під час пошуку роботи. Я також шукала роботу під час корони, до корони і поділюся з вами своїм досвідом. З вас підписка, з вас коментар або питання. Скажіть: "Лена, от що є так і так", або під відео, або пишіть в приват. Перше. І одразу хочу згадати той анекдот: "Я тебе так хочу, як ти мене боїшся". Це про що? Це про те, що багато людей внутрішньо не хочуть знайти роботу. Там Джоб-центр сказав, вони йдуть на ті розмови, вони щось там пишуть, але внутрішньо людина не хоче. Це страх, це прокрастинація, це справді ще якесь таке почуття, що це я ідіот, йти і працювати 40 годин, отримувати 2100 на руки, якщо я можу жити за гроші джоб-центра. Тому саме оце внутрішнє протидія, вона вам і заважає. Але перша помилка – це от я не хочу, я боюся, і все, що я роблю, це внутрішнє у вас буде саботаж. Що б ви де не робили, ви зразу так: я туди не хочу, там далеко, тут близько, там не подобається, там гроші. Ви автоматично нівелюєте і відмовляєте, і кажете, всі варіанти не підходять. Тут можна таку пораду дати. Кожна ваша співбесіда – це досвід. Чому б не взяти собі безкоштовний досвід? Ідіть, дивіться, ви йдете на побачення. Паралель візьмемо. Здибанка з якимось чоловіком у вас або з жінкою. Вас ніхто не каже: "Одружися з нею прямо зараз, після того, як ви випили кави". Так само і роботодавці. Ну, поговорити з цією людиною, сходити на співбесіду, подивися, що подобається, не подобається, але ви отримаєте досвід. Після 5 незручних співбесід у вас буде досвід, ви підете на шосту, яка буде вашою, будете сидіти отако собі в гарному настрої і будете себе комфортно почувати, бо ви вже це сидите цей шостий раз і знаєте, що від вас чекають. Другий момент – це Anschreiben, ваша заява на роботу. Багато хто як робить. Я під копірку накліпала, незрозуміло що, і тільки міняю імена і назви установ. Це неправильно. Вам потрібна індивідуальність. Ви ж не ходите кожного дня на роботу, особливо дівчата, в тому самому одягу. Вибачаюсь, це кіт. Ви одягаєте завжди щось інше. Тому, коли ви пишете заяву на роботу, зайдіть на веб-сторінку і прочитайте, що вони є, що вони від вас хочуть. Або знайдіть те, що є у вас незвичайним. Коли я писала заяву на роботу, я сказала, що я шукаю зараз роботу інтеграційним тренером, і я сама пройшла шлях інтеграції, тому я можу емпатично відчути, що відчуває людина, яка тільки на початку цього шляху, я вже його пройшла. Це була індивідуальність. І мені моя шефіня, вона і сказала: "Лена, я коли прочитала, о, думаю, свіжий вітер серед тих загальних". Що може ще не функціонувати? Це коли ви недостатньо оформили пакет документів, у вас неправильне фото, може, ви не додали свідоцтво, може, ви не додали якісь ще переклади. Німці не розуміють. Мене дуже дивує, коли от сама класична ситуація, коли з лікарем, наприклад, є термін, і люди приходять без перекладача. Ви розумієте, що в лікаря може бути 60 пацієнтів за день, і з них німецькою розмовляють приблизно процентів 25. Тобто він має 60, 75% людей розуміти з перекладачем. А в нас і арабська, і що ви хочете, і ідіш, і іврит, і фарсі, і інші мови. Тобто тут так само ваші переклади, ваші свідоцтва, ніхто ж не розуміє, що там написано. Конкретно нормальний пакет документів. Фотографія – це ваше лице, імейли. У нас колись ми дивилися на імейли. По-перше, всі українські імейли не рахуються. Вам потрібно німецькі там gmx.de, якісь там com, пункт, не знаю що. Тобто у вас має бути документи, у вас має бути німецький номер. Пару днів тому мене здивували ребята, кажуть, в нас немає німецького номеру. Кажу, ви що, серйозно? Вони кажуть, да, ми приїхали в вересні, в нас ще немає номера. Кажу, як ви тут живете? Ну, все рівно ми не розмовляємо німецькою. Це не має значення. Вам потрібно мати німецький номер. Як би не було, ви в цій країні, ви тут далі будете. Це, ну, no go. І фотографії. Колись дівчинка зверталась теж на консультацію. Просто вам розказую ці випадки з життя. Така в неї фото. Кажу, ви куди збираєтесь, на яку роботу? Отак от в Німеччині ніхто не робить Bewerbungsfoto. Роблять зовсім інші фотографії в половину і можете трохи десь там скосити <laughs> ваші губи і моргнути. Тому ці моменти треба знати, якщо у вас буде нормальний пакет документів. І це не важливо, хлопці і дівчата, чи ви ставите заявку на бухгалтера, чи у вас іде Reinigungskraft, чи вихователь, чи менеджер, хто завгодно. Це ваше лице. Ви показуєте себе, це ваша презентабельність. Знов таки, ви ж не йдете на вулицю, не виходите гола боса в рукавицях. Ваш пакет документів, ваша біографія. В джоб-центрі пишуть всім ці документи, тому знайдіть собі або людину, яка напише це на все життя. Ви будете тут довго жити в цій країні, тому вам треба, щоб все було гарно. Наступна помилка. Ви шукаєте роботу, оскільки ви думаєте українським ходом думок і українським менталітетом. Вам здається, що ви сварщик, отут і треба шукати сварщика. Вам здається, що ви вихователь, то треба шукати вихователя. Справа в тому, що німці вам дають посади відповідно до вашої освіти. Я думаю, це вже зрозуміли всі. У вас є диплом вихователя, він визнаний. Будь ласка, ви не можете з дипломом вчителя піти на роботу вихователя. Чому? Тому що у вас є Таке поняття, як überqualifiziert. Ви маєте вищу кваліфікацію, а платити вам будуть відповідно вашого диплому. І якщо ви вчитель, то ви тоді скажете: "А мені, будь ласка, на 1000 більше", вас ніхто не візьме на роботу. Коли влаштовувалася на роботу, як я прийшла, я про це говорила, я така: "Я вчитель англійської мови, я психологічний консультант". Вона каже: "У вас є staatlich anerkannte Erzieherin?" Кажу: "Є". "О, давайте". Вона каже: "Мені оці всі ваші інші абсолютно не цікаві. Я вам буду платити відповідно до вашого диплому". Тому ці речі треба враховувати, коли ви навіть пишете заяву. Зараз багато сайтів є, Jobbörse der Arbeitsagentur, Indeed, що там, Meine Stadt. Є багато сайтів, на яких ви шукаєте. Але якщо вам ідуть вимоги, автівка, права, у вас немає, ви навіть не пишете тоді, оскільки там, наприклад, щось там мобільне, вам треба їздити. Знання мови. Якщо ви бачите, там С1 треба, ви не підете туди з А2. Ці речі просто треба відмітати. Я часто порівнюю пошук роботи з пошуком партнера. Коли ви шукаєте собі відносини, ви зразу дивитеся, цей чоловік вам підходить чи ні. Якщо він ще одружений, а ви хотіли б одружитися, ви кажете: "Хлопче, йди звідси". Тому ваша робота вже має бути для вас привабливою, і нащо писати туди заяву, коли ви бачите, що там взагалі не ваше або не для вас. Ще один момент. Еквівалент вашої роботи з України, який ви робили, і еквівалент Німеччині. Я про це говорила, в мене більше тисячі відео на каналі. Інколи ви навіть не знаєте, що ця робота є можливою в Німеччині. Наприклад, класика жанру лікарні. Ви знаєте, скільки посад є в лікарні, про які ви не знаєте? В нас сидять там айтішники, в нас є і хаусмайстери, в нас є, крім того, що Reinigungskraft, в нас є ті, хто прибирають, наприклад, там дезінфекція в якихось операційних, це щось окремо. Хто їжу розносить, там знання мови не треба. Хто ту їжу пакує, також. Водії, які є, які транспортують на тих тележках всяких хворих. Ну, тобто велика Versorgungsassistent, людина, яка замовляє медикаменти, розносить їх по кімнатам, вибачаюсь. Це наше, я не знаю, колись казали кастелянша, завхоз, ну це щось трошки інше. Вихователі є, психологи, все, що завгодно. Тобто є професії, ви навіть не знаєте, що вони існують, і ви можете піти і туди працювати. Тому перед тим, як казати, я не хочу в Німеччині там десь працювати, просто, ну, знаєте, запитайте тих, хто це знає. Ще один цікавий момент – це очікування певної зарплати, яке не відповідає реальності. Працювала, в мене була пацієнтка, вона мені каже: "Лена, я керую, значить, фірмою по прибиранню". І каже, я починала там сама як прибиральниця, зараз вона там менеджер. І каже, приходять до мене Твої співвітчизники або дівчата з манікюром, педикюром, або хлопці з манікюром, педикюром і кажуть, що я не буду працювати. Абсолютно розумію, що ви не хочете працювати. Наприклад, я працювала 3 місяці, прибирала в спортзалі, коли я розлучалася, у мене не було грошей. І я тоді сказала, я піду краще працювати, я мила спортзал. Тому нормально вставала з 3 ночі до 8 ранку, корона не впала, все. Тобто я вважаю, моя така думка, що краще працювати і отримувати за це гроші, ніж сидіти і нити і казати, що мені там хтось щось винен. Але ваше рішення. Так ось, вона мені каже, що приходять люди і кажуть, що а що це я буду прибирати? Ні, я не буду за таку суму прибирати. Вона каже, яка у вас освіта? Ніяка. Все, коментарів немає. Треба просто реально розуміти, якщо ви говорите, що ви хотіли б заробляти 2,5 тисячі євро, то або у вас має бути відповідна освіта, освіта визнана в Німеччині, або ви сидите на соціалі, вам тоді дають їх 2,5 євро, залежно від того, яка у вас родина, або ви працюєте на якихось фірмах, де освіта не потрібна. Тобто варіанти три, обирайте будь-який. І коли приходите на фірму, треба реально розуміти, з чим ви приходите і що ви можете отримати. Ще один момент, який я записала. Люди не отримують роботу, є проблематика в тому, що вони не підготовлені до співбесіди. Потрібно завжди прочитати, куди ви йдете, чим вони займаються, що вони від вас хочуть. І останній такий момент. Після того, як закінчилась співбесіда, не треба сидіти і дивитися отако на телефон і думати, так, напише, не напише. Самому треба писати. Німці люблять ініціативу після того, як ви проговорили. Ну, якщо вам потрібна ця робота, то ви через день, наприклад, була співбесіда в середу, ви в п'ятницю пишете: ах, доброго дня, я хотіла подякувати вам за цю співбесіду. Скажіть, будь ласка, а як там у вас далі процес іде, а коли ви мені напишете відповідь? Це нормально. Ви не пишете кожного дня, але через 2 дні. Якщо вам через тиждень не відповіли, ви знов пишете. У вас є цікавість. Ви не нарушаєте якогось закону, знов таки ви не сидите і не чекаєте, поки вас полюблять, ви любите самі. Тому я позначила деякі аспекти, які можуть піти не так, коли ви шукаєте роботу. Якщо вам потрібна консультація і розібрати саме ваш випадок, під відео є мій приватний телефон або пишіть коментар. І ще в мене велике-велике до вас прохання. Напишіть мені відео, які ви хотіли б, щоб я висвітила про життя у Німеччині. Кіт, обережно. Те, що вас цікавить, інтеграція, робота, відносини, роботодавці, медична сфера, абсолютно все. Оскільки за мій досвід 23 роки тут я отримала дуже багато інформації, і я з задоволенням поділюся нею з вами. Чекаю на ваші коментарі, приходьте на консультацію і розберемо за годину, за півгодини вашу ситуацію, будете знати, яким шляхом вам іти. Гарного дня!